Усім привіт, друзяки! Сьогодні в нас розпаковочка паперових сюрпризів і наша новиночка — колекція антистресу. Тут такі пакетики зі сквішами, але справжніх сквішів тут тільки дво. Два. Е, а всі інші просто набиті. Я просто туди поклала, що тут робить пакетик з колекції мій сайт. Е, я просто туди е, поклала синтепон, щоб е, не сразу вгадати, де сквіш. Ось, і вони дуже розсипаються, тому що всі з синтепоном. І давайте цей візьмемо, він відлетів. Тут такий спінер Simple Dimple. Він і спінер, і Simple Dimple. Я не знаю, чи можна сюди покласти. Тоді інші колекції не влізуть. Давайте сюди отак от покладемо у великий відділ. Всі інші колекції вам вже відомі. І вибираємо з колекції Catnap. Тут тільки два пакетики залишилися. Давайте. Я хочу сьогодні вибрати великий. Такий. Колекція у чорному. Давайте виберемо сьогодні ось цей. Колекція кавайні наклейки. Давайте хочу ось цей ось. Колекція у блакитному. Давайте візьмемо сьогодні світлий, тому що у нас яскравий тільки один залишився. Щось їх так швидко відкрили. Колекція у червоному. Давайте ось цей пакетик. Колекція наклейки на планшет. Давайте сьогодні візьмемо ось зелений.
Колекція магазин. Давайте. І так, я хочу вибрати ось цей ось пакетик. Сподіваюся, нам щось, якісь гроші випадуть великі. Тому що ми так бідно живемо з вами. О! Леся Українка. Це в нас двісті гривень. І вибираємо пакетик на двісті гривень. Давайте. Так, о! Ось він. Ось цей пакетик. Далі гра в кальмара. Ну, не знаю, давайте. Давайте візьмемо один з великих пакетиків. Я, мабуть, хочу взяти ось цей з лялькою. І колекція Місайт. Давайте візьмемо. А давайте ось цей візьмемо. Вже він тут давно лежить у нас щось. І так, це всі пакетики на нашій розпаковочці. І переходимо до нашого каталогу. І так, відкриваємо. Перша в нас колекція тут це колекція у рожевому, тому що у нас сьогодні з колекції магазин випало двісті гривень, а вони рожеві. Якщо що, я тут брала е, обратку. Тому тут такі всякі малюнки. Ось. Отак от. Дуже гарно вийшло. А тепер у нас колекція Кетнеп. Ось такий ось у нас сплячий кетнеп тут лежить у масочці. Мені просто дуже сподобалась ця масочка. І в нас сьогодні ось цей пакетик. О, і це в нас така шафка. Тут от треба ключик, ми, ми її так не відкриємо, вона не відкривається. І тут якраз у нас ось тут ось є ключик. Ось, подивіться. У нас тут ключик є. Ось. Так, ну давайте наклеїмо для початку шафку. Я хочу її на кухню наклеїти.
Отак от. У мене, до речі, на кухні є такі самі шафки. Їх багато в мене там. Давайте відкриємо. Так от. Так, ми відкрили, і тут в нас кулон кетнепа лежить. Давайте на його місце покладемо ключик. Отак от. Скотч вже можна прибрати. Ми відкрили цю шафку. Ось, це і була головоломка в нас. Та, яку я тут зробила. А ми ще навіть не всі пакетики відкрили. Там один залишився. Ну, нічого. Зате в нас тепер ось такий кетнеп зі своїм кулоном. Тепер ми можемо відкрити цю, цей замочок, але я не хочу сьогодні. Давайте завтра відкриємо. Е, я хочу, коли на останній розпаковочці вже цієї колекції відкрити. Ось, так що чекаємо до завтра. Далі у нас колекція Місайт. У мене всі тут сюрпризи перемішалися. Ось наш пакетик. Тут нам говорять, що е, опасно, <laughs> небезпечно. І це в нас тут манекен. Це з того рівня, коли ми провіряємо манекени, там, який, якого, з якого робити міту, з якого ні. І я його хотіла сюди наклеїти, але тут у нас вже міта. Я не знаю як. Давайте от сюди якось наклеїмо. Давайте, ну я не знаю. Зараз. Ось так ось. Ну, я думала, що тут ніяк вже це не зробити, але, але нормально. <laughs> Все нормально. І так. У нас колекція кова... Кав... Не ковайні, а кавайні. Кавайні наклейки. У нас вже повипадали наклеїчки. Знову їх дуже багато. Такі наклеїчки тут. Цілих дві кавайні наклейки. Ось.
Отак от. Давайте я зараз їх наклею. В нас вже дуже багато наклеєчок. Дуже багато. Отак от. І переходимо до колекції магазин. Я вже дуже хочу відкрити цей пакетик. Що ж нам попадеться в цьому пакетику? Що ж ми купили на двісті гривень? Це в нас табалапка. Подивіться, яка вона велика. Просто дуже велика табалапка. Ось. Я, до речі, бачила її е, в продажі. Вона, вона, по-моєму, за двісті вісімдесят продається. Ну, але я скоротила до двохсот. Це така знижка. <laughs> Правда, дуже мала знижка, ну нічого. Отак от давайте наклеїмо. Така табалапка. Вона прям в пакетику. Ось. До речі, в нас вже така була у колекції табалапки. Ну, не прям така схожа. Ну, але я її малювала. Ось вона. Просто тут я трішки її змінила. І переходимо до колекції Гра в кальмара. Ось така у нас свинка. Мені прям дуже подобається ця свинка. Як я взагалі зробила отаку сторінку маленьку. Але мені не подобається, що відкривашки не хочуть відкриватися. Я думала, я нову відкривашку таку класну зробила. Виявляється, що вона не класна взагалі. Просто рву і все. Добре. Отут давайте отак от. А, блін, а ми порвали пакетик. Порвали ляльку. Ого, а тут щось велике. Що це? Я вже сама не пам'ятаю, що це. А, це в нас е, скляний міст. Не знаю, куди його наклеїти. О, давайте. Ні, сюди точно ми не наклеїмо. Давайте сюди наклеїмо. Отак от посередині. І граємо. Давайте ось це я хочу. Ура! Ми проходимо далі. Буду сюди собі наклеювати. Так, далі я хочу ось сюди. Ва! Якщо що, я не підглядую. Я просто по пам'яті, як я це Вау! <laughs> Ми пройшли. Ми, коротше, ми пройшли. Ось, якщо хочете, я ще можу показати, що там було під тими. Ось дивіться, якщо б ми неправильно зробили, то тут би вона так от розбилася. Але ми все правильно зробили і забираємо свої грошики. Так, ось так ось. І друга. Ось так. Вже поповнюється наша свинка. Мені взагалі подобається ця колекція, дуже класна. І в нас колекція у блакитному. Ось наш пакетик. І тут ось така заколка. В мене, до речі, є така. Зараз покажу. Ось така заколка. І отак от заколювати. Ну що, як схоже? Схоже. <laughs> Така заколка. До речі, можна по лінії якось заколити. Так. Давайте якось отак от трішки порвемо. Нічого. Отак от. І приклеїмо її от сюди. Ось. А цю заколку я на себе заколю. Хай вже буде на моїй голові. А ми переходимо до колекції у червоному. Що таке? Чого не відкривається пакет? О, відкрився. І ось це, це моя улюблена футболка. На жаль, зараз я її не можу показати, але потім покажу в слідуючих відео. Ось така футболочка моя. Давайте її посередині, отак от. Вона тут буде символом. <laughs> Ну, і переходимо до колекції наклейки на планшет. Мені цікаво, тут є прям зелений. О, от сюди хочу наклеїти. Такий зелений буде. Зелений буде на зеленому. От тут.
І які ж там наклейки. Навіть можна скотч повідклеювати просто і все. Так, які ж тут наклейки в нас? О, так, тут ось така троянда. Такий листочок, папірець в косу лінію. Клітинку я не знайшла. Нічого, ось такий листочок. І тут ще один листочок. Давайте це все наклеїмо. Так от. Давайте от, от так от. Тут немає наклеїчки. Так от листочок. Далі. От так от давайте. І ось цей. Ось так вийшло. Звісно, трішечки ці планшети вузьковаті, схожі на телефони, але це планшети. <laughs> Це планшети. І я, до речі, змальовувала зі свого планшету. Зараз не можу показати, тому що я на нього знімаю. Але повірте просто, що в нього така камера. Це навіть ось він, тому що в нього такий синій чехол. Так. І переходимо до нашої новиночки антистреси. Так, отут от два квадратики для сквішів справжніх. І тут просто для звичайних наклеїчок. І так, що ж нам сьогодні випаде? Це нова така відкривашка. Блін, і нам випав просто попит ось такий ось. Ну і синтепон просто. Тут, типу, двойна така відкривашка. Просто цікаво було. <laughs> Ну, і давайте наклеїмо наш попит. Такий сердечко. Ось так от. Ну, а на цьому буде в нас все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па!